Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 45 тисяч 700 осіб ліквідовано. Танків 1924, бойових броньованих машин 4243, артилерійських систем 1036, РСЗВ 266, засоби ППО 147. Літаків 234 гелікоптерів 199, автомобільної техніки та автоцистерн 3160, кораблі та катери 15, бо оперативно-тактичного рівня 819, крилаті ракети 196, спеціальна техніка 99. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Ворог прагне будь буче відібрати нашу незалежність, проте ми не дозволимо йому це зробити. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!